12 грудня екоактивісти у Карабасі розпочали мирну акцію протесту на автошляху, який пролягає через місто Шуша. Люди виступають проти експлуатації родовищ корисних копалин на території, яка належить Азербайджану, але знаходиться під тимчасовим контролем Російської Федерації. Учасники акції не перешкоджають руху транспорту та не чинять жодних протиправних дій. Тим не менш, сепаратистське керівництво у Карабасі у відповідь розпочало кампанію з дезінформації через контрольовані вірменські медіа. Мета цієї кампанії – звинуватити Азербайджан у створенні гуманітарної катастрофи в регіоні через начебто блокування автошляху. Так, деякі вірменські ЗМІ активно поширюють неправдиву інформацію про те, що в Карабасі спостерігається дефіцит продуктів харчування. Та усе це, звісно, аж ніяк не відповідає дійсності, розповідає народний депутат України, співголова групи міжпарламентських зв'язків з Азербайджаном Володимир Крейденко, котрий проявив ініціативу та вирішив особисто продемонструвати, як працюють кремлівські пропагандистські кейси на суверенній території Азербайджану. Він організував замовлення їжі в ресторанах міста Ханкенді, столиці Карабаху, яке вірмени називають Степанакерт, аби продемонструвати, що ніякого голоду там і близько нема.
Ми можемо бачити експеримент, соціальний експеримент, зараз він шириться в Ютубі, де активісти проводять експеримент, замовляють їжу якраз в Карабасі, і у них все вдається. Вдається замовити їжу, немає жодної гуманітарної катастрофи.
І це суперечить фейкам про дефіцит навіть таких базових продуктів, як гречка чи соняшникова олія, чи, наприклад, що на території анклаву проживає 120 тисяч, а не 40, як це є насправді. Неправдивою є інформація про російських вірменських ЗМІ про те, що в регіоні почали вводити обмеження в роботі закладів громадського харчування у зв'язку з начебто нестачею продовольства й економією енергії. На відео із розслідування, про яке згадує Володимир Крейденко, видно, що місцеві заклади громадського харчування в місті Ханкенді пропонують широкий асортимент страв на будь-який смак та працюють без обмежень в часі та кількості відвідувачів.
Ага, ага, стуген, стуген.
Նայեք, 14 կտոր խորոված խոզի։
Ага.
Із повною версією експерименту можна ознайомитись на сторінці Володимира Крейденка у соціальній мережі Facebook або ж у телеграм-каналі народного депутата. Це відео спростовує фейки про нестачу продуктів харчування в Карабасі та обмеження в роботі місцевих ресторанів, кав'ярень чи готелів. Натомість справжню гуманітарну катастрофу, яку влаштувала сама ж Росія, нині весь світ може спостерігати на тимчасово окупованих територіях України.
Ми бачимо купу смертей, ми бачимо гуманітарні катастрофи, ми бачимо розбиті житлові будинки, інфраструктуру. І все це якраз результат контролю і заходу Російської Федерації на територію незалежних країн.
Для того, щоб не допустити такої гуманітарної катастрофи на території Карабаху, Азербайджан чинить опір будь-яким спробам Російської Федерації розхитати ситуацію в регіоні, зокрема й через інформаційний простір, та водночас продовжує підтримувати Україну у боротьбі за демократичні цінності вільного цивілізованого світу.